Як знизити стрес? Продукти для зниження кортизолу. Всім вітання! Коли наше тіло відчуває загрозу, фізичну або психологічну, мозок посилає сигнал у надниркові залози і у відповідь вони виробляють кортизол. А кортизол – це, як ми всі знаємо, гормон стресу. Вироблення кортизолу – це генетично закладена реакція організму на стресову ситуацію. При цьому у нас покращується концентрація уваги, посилюється кровообіг та синтез глюкози, що допомагає організму виділяти додаткову енергію для ефективного подолання стресу. Однак хронічно високий кортизол може завдавати досить багато шкоди організму, відіграє вкрай негативну роль в обміні речовин, порушує роботу мозку та знижує наш імунітет. Якщо ви хочете дізнатися, як можна природньо знизити рівень кортизолу і боротися зі стресом, то слухайте це відео до кінця. По-перше, для зниження рівня кортизолу необхідно лягати спати і прокидатися в один і той же час. При цьому не використовувати пристрої, що випромінюють блакитне світло, телевізор, телефон, планшет за дві-три години до сну. Не вживати напої з кофеїном у другій половині дня, уникати надмірних силових та кардіонавантажень за дві години до сну. Ще один цікавий факт. Кортизол бере участь у багатьох обмінних процесах в організмі, наприклад, допомагає регулювати артеріальний тиск і рівень цукру в крові. У свою чергу, харчування також впливає на рівень кортизолу. Деякі продукти, наприклад, цукор, здатні підвищувати кількість гормону стресу, тому слід пам'ятати, що заїдання стресу булочками, цукерками та тістечками приносить лише тимчасове полегшення і може призвести до порушення харчової поведінки, набору зайвої ваги та проблем із цукром у крові. А зменшити рівень гормону стресу допомагають деякі продукти, до яких відносяться яйця, а саме жовток, банани, темний шоколад із вмістом какао мінімум вісімдесят відсотків, рослинні волокна, квашена капуста, йогурт та кімчі. Калій і магній знижують рівень кортизолу, а цих мінералів більше всього в листковій зелені. Тому кожного дня треба їсти листковий салат для підтримки рівня цих мінералів, щоб ваш організм мав можливість подолати стрес. Вітамін Д, який є фактично гормоном нашого організму, допомагає регулювати рівень кортизолу в крові, він знижує рівень стресу та покращує настрій. Взагалі стрес – це реакція організму, яка закладена на генетичному рівні, і вироблення кортизолу та інші наслідки відбуваються автоматично та не можуть контролюватися людиною. І тут виникає питання, як все ж таки навчитися боротися зі стресом? По-перше, психологічний стрес можна збалансувати фізичним стресом, тобто зайнятися фізичною роботою, наприклад, по хаті.
А ще краще зайнятися фізичною роботою на природі. Заняття фізичною роботою забере стрес з думок. Фізична робота, вона покращить ваш кровообіг і допоможе відчути втому, а потім і заснути. Психічний стрес, він втомлює, але не дає заснути, а фізичне навантаження – дуже важливий момент. Наступне. Необхідно постійно займатися якою-небудь діяльністю. Стрес, він так якби паралізує людину, але чим більше ви будете активними, тим менше буде на вас негативно впливати стрес. Далі, вітамін бе один. Самий головний вітамін, який допомагає при стресі. Можна приймати харчові дріжджі. Якщо ви їх ще не пробували, то спробуйте і побачите, що вони працюють як вимикач стресу. Також дуже добре підвищує стресостійкість прийом добавки із вітаміном С, які додатково знижують рівень кортизолу. Комплекс вітамін С п'ятсот від торгової марки yvonika є потужним антиоксидантом, який допомагає боротися зі стресом. Також одним із методів боротьби зі стресом є дихальна практика. За допомогою контролю дихання людина може контролювати скорочення діафрагми і, зрештою, впливати на об'єм крові, що прокачується через серце, збільшуючи або зменшуючи частоту серцебиття. Найбільш простим способом розслаблення є короткий вдих і довгий видих, що фізично знижує тиск у серці та сприяє миттєвому розслабленню. Універсального методу боротьби зі стресом немає, адже кожен організм та мозок унікальний, але гарний сон, правильне харчування та регулярні фізичні навантаження – це найкращий початок у боротьбі зі стресом.